Вітаємо! Продається затишна трикімнатна квартира по вулиці Рятувальників. Розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Не кутова. Загальна площа квартири сімдесят один і два квадратних метри. Має одне з найкращих планувань серед квартир такого формату. Просторий хол з великими та вмісткими вбудованими шафами. Велика зала сімнадцять і два квадратних метри. Є дві лоджії, засклені металопластиковими рамами. В квартирі встановлені лічильники на газ, світло, воду та тепло. Також дві окремі спальні по дванадцять і шість квадратних метрів. Всі кімнати з хорошим ремонтом, мебльовані. Також квартира обладнана системою сигналізації. Є безперебійник, що забезпечить вас електрикою при відключенні. Санвузол роздільний, оздоблений плиткою. Функціональна кухня вісім і шість квадратних метрів. Запрошуємо на огляд більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.